Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Дякую всім, хто завітав до мене в гості. Я дуже-дуже рада вас бачити. Вітаю вас таким приємним вечором. Він для мене приємний, тому що це не така спека вже, почала вона спадати. Я можу вийти на ганочок для того, щоб з вами зустрітися, побалакати трішечки. У нас на увесь вересень спрогнозували, уявіть собі, за тридцять, що для нас, для Мічигану, це ну, абсолютно нетипово. У нас наприкінці жовтня, в другій половині, вже, як правило, починаються перші морози. А там мінус один, мінус три, можливо, мінус п'ять, мінус шість, незначні, але морози такі, що вже припиняється город, я починаю викопувати ось ці жоржини, різні квіти, які бояться холоду, морозів, і починаю готуватися до зими вже конкретно. А тут вже скоро кінець вересня, і як ви собі бачите, у нас а, літо. І не просто бабине літо, а за тридцять на весь вересень. Я порівняла температури з... Моя подружка живе в штаті Теннессі, це сім годин від нас на південь. Ми... Мічиган – це самий північний штат Америки, а Флорида – самий південний. І Теннессі десь посередині. Так у них температури трішечки нижчі, ніж у нас, що дуже незвичайно, тому що Теннессі дуже жаркий штат. І це мене так здивувало, я просто була, знаєте, так, ого, нічого собі Мічиган видає. Отож, я вдячна за те, що можу просто вийти і посидіти, і побалакати з вами. У нас, знаєте, сьогодні яка з вами тема? Тема, тема тому, тема того, як, чому Господь не припиняє війну, якщо Він є, чому Він нічого не робить? Як взагалі от, він на це, не те, що як він на це дивиться, а те, чому він якось бездієвий, чому така несправедлива війна не закінчується, якщо Господь є, якщо він добрий і якщо він всемогутній. От я знаю, що більшість із вас знає відповідь на це питання, але до нас заходять люди новенькі, які ображені усією душею, тому що вони проходять через дуже важкий час. Одне діло мені, я вже давно живу в Америці, двадцять років, і одне діло мені е, щось розказувати, щось відчувати, коли я не проходжу фізично через, через цю війну. Так, я втратила друзів, так, моя сім'я знаходиться в окупації, але Ночами я можу спати. І я не можу порівняти своє життя, хоча воно змінилося, дуже сильно змінилося з приходом війни. Але моє життя і життя тих, хто реально проходить через це жахіття, через це, мені просто хочеться назвати це вбивством українців жорстоким, тому що вони не зробили абсолютно нічого для того, щоб викликати таку реакцію а, Росії. Тому я дуже-дуже сильно розумію усіх, хто ображається на Бога. Я вам скажу, в моєму житті не раз таке було, коли я бачила в ситуації абсолютну несправедливість, і мені здавалося, що Господь злий або байдужий, або ще щось через те, що він саме не втручався. І сьогодні я хочу для таких людей сказати кілька слів на підтримку, тому що я з серцем з вами, я вас дуже абсолютно розумію, але мені хочеться вас, сильно хочеться вас, дуже-дуже хочеться вас підтримати для того, щоб вам не було так сильно боляче, тому що я також була в таких ситуаціях і знаю, наскільки це виїдає душу. Тож, кілька хвилин на те, чому Господь бездієвий. Друзі, щоб добре відповісти на це питання, я маю повернутися назад, далеко-далеко назад, коли Господь створив першу людину. Я хочу наголосити на тому, що коли Він створював людину, перш Він створив абсолютно такий дивовижний світ для нас. Він не зробив там шість-вісім рослин, він зробив таке розмаїття, таке багатство, таку о, кількість рослин, просто навіщо навіть стільки? Для того, щоб дивувати нас усі роки підряд, для того, щоб а, зробити нам приємно і зробити цей світ наш дуже красивий. Коли ти люб-, робиш щось е, від душі або для коханих, любимих людей, е, небайдужих тобі, то, звичайно, ти робиш це якнайкраще. Мені здається, це також вияв е, любові до нас, Божої. І от він помістив людей в цей прекрасний світ, цей прекрасний сад Едемський, дав людині волю. Це дуже головне розуміти, що він не створив собі якихось рабів, якихось ем, маріонеток, які були створені для втіхи Господа. Він створив людину для взаємовідносин. І для того потрібна була воля людині. Тому що які відносини між е, ну, між господином і рабом. Там їх не може бути, тому що це два дуже різні рівні, і господин просто користується рабом. А Господь не хотів, щоб так було, тому Він кожному із нас дав волю вибору. Ми створені абсолютно вільними людьми. І Господь на втіху людині зробив абсолютно все. Ні в чому вони ніколи не мали е, ніякої потреби. Було безліч їжі, було безліч краси, просто живи і насолоджуйся. Лише для того, щоб е, могла людина виявити свою волю, це було необхідно мати два дерева, дерево життя і дерево а, пізнання добра і зла посередині а, раю. Через те, що якщо б його там не було, то тоді анулювалася би свобода вибору. Бо яку б тоді свободу, про яку свободу можна вести річ, якщо людина нічого не може і вибрати. Ні добро, ні зло, нічого. Господь пояснив людині, що ось ви можете це вибрати, так, але це приведе до вашої смерті. Не робіть так, я хочу вас захистити, не дивлячись на те, що ви вільні, не йдіть і не вибирайте це, бо це вам на смерть. Далі ви всі знаєте, що людина ослухалася Бога, і між ними яка була угода? Розірвалася, і людина отримала гріх внаслідок за свій непослух. І так ми всі на сьогоднішній день і живемо, ми маємо гріх і його наслідки. Тому наше серце взагалі не чисте, нас тягне до поганого. Ми не маємо чіткого бачення справедливості, і ми абсолютно не можемо судити і розсуджувати здраво через це. І от у своїй свободі вибору, у своїй волі людина продовжує жити, робити помилки, і через те, що серце її наповнене гріхом, вона, як правило, робить дуже поганий вибір в своєму житті. Серце наповнене заздрістю, жадобою, злістю і багато-багато чим. Тому і вибір свій людина робить негативним. Через що ми маємо негативні, звісно, наслідки. Але ми звинувачуємо не себе, не свою природу, не свою немудрість, не свій гріх, а Бога. Робимо гріхи і проблеми ми, як люди, я зараз кажу про людей як основну масу, якщо я можу так сказати, а, а очікуємо від Бога того, що Він якимось чином буде наші помилки прибирати, згладжувати, анулювати. А, адже ми не маємо навіть з ним ніякого заповіту, ніякої угоди, яка була раніше між ним і між людьми. Він сказав: я буду вашим Богом, а ви будете моїми людьми. Але з тих часів люди не, не один раз порушували цей заповіт, і зараз люди живуть самі по собі з, із своїми стандартами, своїми розуміннями, продовжуючи робити зло і мати наслідки. Але все одно за всіх часів людина звинувачує за це Бога. Чи, на мою думку, Господь не любить війну абсолютно. Чи вважає він це несправедливим? Так, він вважає це несправедливим. О, ще один цікавий такий а, на наше роздумування факт – це те, що наш час і час Господа відрізняється. Ми з вами, як люди, живемо лише от, а, от в, навіть, я не знаю, в цьому проміжку часу. Ми не можемо діяти у минулому, ми не можемо діяти у майбутньому, ми не бачимо і не знаємо майбутнього. Ось все, що у нас є, це ось теперішній час, і ми і судимо саме з теперішнього часу. Нам здається, що Господь жорстокий через те, що ми бачимо лише оцю маленьку клітинку проміжку часу світу. І нам здається, що якщо зараз не сталося того, чого ми вважаємо справедливим, то Господь поганий. Але ми всі забуваємо, що Він а, діє і у всіх, у всіх проміжках <laughs> часу. І для нього тисяча років як один день, і один день як тисячу років. І що мене втішає, це те, що Господь сказав: ні одне зло не пройде повз мене непоміченим. І я обов'язково, обов'язково з кожного, хто робить зле, я з нього спитаю. Тому я вірю в те, що настане час розплати за те, що Росія робить з Україною, обов'язково прийде. І тоді буде їм дуже погано. Але от на зараз, коли гинуть багато українців, коли усім так погано, дійсно люди можуть вважати, що Господь злий, недобрий, і йому байдуже, або він просто не існує. То я хочу нагадати вам, дорогенькі, що обвинувачувати Господа в тому, що ми, як люди, живемо на світі злими і У нас дуже багато заздрощів, ми ненавидимо один одного, ми взагалі маємо нечисте серце, наповнене гріхом, робимо погані вчинки, неправильні, невірні, відмовляємося йти за Господом, відмовляємося мати з ним відносини і будувати життя на Його правилах. А коли нам погано, ми, звісно, звинувачуємо Його у всьому. До речі, не ми перші. Перший – це був Адам, який сказав, ось ти, це, це твоя провина, що вона мені принесла ось той фрукт, який я їв, і тепер от таке от сталося. Це ж ти мені дав ту жінку. Так він і сказав Господу, що це не я, це жінка, яку ти мені дав. От через неї все сталося. Тобто ми продовжуємо обвинувачувати Господа з перших днів, як ми були створені. Нічого особливого не стається, наша реакція вже за тисячу років для Бога, мабуть, звична. Але я думаю, що це несправедливо обвинувачувати Його в тому, що робимо ми. А як ви вважаєте? Як, на вашу думку, як на вашу думку, от, ця вся ситуація, коли людина не живе за правилами Бога, і нація, я можу навіть сказати, робить зле в очах Господа, вважаю винуватим у всьому Богу, Бога. То якщо у вас є на це якісь думки, поділіться, це буде цікаво. Я вам, мабуть, лишу кілька м- цікавих, е- цікавих відео. Якщо кому захочеться продивитися також на цю тему, ви можете піти в опис і знайти там кілька відео, які я для вас підберу. І, можливо, ці люди розкажуть вам більш доступніше, якщо мені не вдалося донести до вас основну ідею. А якщо я змогла донести, то це чудово, бо мені дуже хочеться, щоб ви не ображалися на Господа, а навпаки довірили йому своє життя, тому що він для вас приготував багато чудових моментів. Та людина, яка йде з Господом, вона може розраховувати на Господній захист і може розраховувати на благословення, якщо вона живе а, по тому, як Господь які він має стандарти для нашого людського життя. Тож, спробуйте, якщо у вас дуже багато горя і болю у серці, спробуйте прийти з тим до Бога. Він обов'язково допоможе усім, хто до нього приходить. І я вірю, що з цього кроку ваше життя повністю зміниться і набуде незвичайних барвів і буде мати багато благословень. Як і моє життя в цей час теж дуже сильно змінилося. І як я вже казала, коли ти маєш відносини з Господом, ти ніколи в житті, ніколи, ні за що не хочеш повертатися в те життя, де ти жив без нього. Тому а, варто спробувати. Спробуйте, якщо у вас а, серце повне болю, сходіть і вилийте його до Господа. Він той, хто завжди вам радий і хто завжди вас вислухає. А я на сьогодні буду закінчувати і буду з вами прощатися. І, як завжди, дуже-дуже прошу, моліться, будь ласка, за Україну, тому що молитва – це потужна зброя. Україна дуже і дуже потребує нашої з вами підтримки, молитовної і фізичної. Хто як може, друзі, допомагаємо, тому що зараз наша країна проходить через біду, через дуже важкі часи, і а, молитва – це не сама остання зброя. Це, можливо, навіть і найперша. Тому давайте єднатися, давайте разом молитися і чекати перемоги. Я вас усіх обіймаю, бажаю вам гарного дня і гарного тижня. Нехай Господь захищає і вас, і вашу родину. Всього доброго, друзі. Бувайте!